Примушую свого хлопця румуна готувати мені вечерю. Так як у Румунії нема нормальних пасок, довелось погодитись на бургери. У бургерах головне — це котлетки, з них і почнемо. До яловичого фаршу додаємо трохи солі, перцю та один жовток. Далі жмякаємо. Це обов'язковий етап, без якого котлетки не будуть соковиті. Змастіть пергамент трошки олією та відправте котлетки відпочити хвилин на двадцять п'ять у холодильник. Попереду в них важкий день. Далі нарізаємо цибулю кільцями потовще, готуємо нашу поверхню для запікання, викладаємо бекон, цибулю і відправляємо у розігріту до двохсот градусів духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі класичне бургерне тріо соусів. До трьох частин майонезу додаємо дві частини кетчупу, одну частину гірчиці. Перемішуємо. Ловіть лайфхак від мого хлопця. Щоб булочки не вібрали в себе соус, підсмажуємо їх. Цікаво, звідки в нього такі знання. Далі котлетки смажимо дві з половиною хвилини, не перевертаємо їх раніше. Потім перевертаємо і все ще тримаючи на вогні, додаємо трішки соусу, бекон, сир чеддер і накриваємо кришкою, щоб він розплавився. Нарізаємо помідор і солений огірок, як без огірка. Змащуємо наші булочки соусом і поступово викладаємо усі наші інгредієнти. Додаємо ще трішки соусу і нарешті наші суперсоковиті бургери готові. Якщо не вірите, що ці бургери топ, обов'язково перевірте. І напишіть в коментарях, чи заслужив мій хлопець, щоб я нарешті теж приготувала йому вечерю.